Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтер». І я, Ірина Баглай. Вітаю. Російські військові вбили жителя Херсонщини. Це сталося у передмісті Херсона в Антонівці в результаті атаки ворожих дронів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом минулої доби окупанти обстріляли 31 населений пункт та місто Херсон. В результаті цього пошкоджені 5 багатоповерхівок та 6 приватних будинків. Понівечені автозаправна станція, гараж та приватні автомобілі. Більше про наслідки російських ударів і ситуацію на тепер у Херсонській області розпитаю Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Тож і почнемо з оперативної інформації, що відбувається на Херсонщині на тепер, чи ведуть росіяни вогонь по населених пунктах?
Ну, перш за все, росіяни з самого ранку атакують дронами. Вже 5 постраждалих, як ви вже сказали, один загиблий, 69-річний чоловік, який неодноразово в Антонівці попадав під обстріли дронів, він там проживав, і, на жаль, вже його немає, росіяни таки вбили його. Ще троє чоловіків та дві жінки в різних кінцях Херсону та прибережної зони Антонівки Кіндійки постраждали від атак російських безпілотників. Ще двоє звернулися за допомогою внаслідок атак минулої доби. Росіяни продовжують атакувати дронами не тільки людей, але й службовий транспорт, автозаправочні станції. Вони виклали нещодавно відео, як вони, хизуючись цим, атакують автівку рятувальників. Бо за попередньою інформацією, ця атака здійснилася за допомогою дрона FPV на оптоволокні, тому, звичайно, і не змогли збити наші оборонці його за допомогою РЕБ, і не подіяла РЕБ, який було встановлено, ймовірно, встановлено в автівки ДСНС. І при тому, що зараз є декілька загорань сухостою в центрі міста і в Камишанах, тому що зараз така погода і буде ще збільшуватися температура, тому росіяни будуть навмисно підпалювати сухостій, щоб було багато таких проблем у рятувальників, потім знову-таки рятувальників атакувати, як вони вже це ось показали.
Пане Олександре, дронові атаки по мирних жителях, як казав очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін буквально у четвер у нашому ефірі. Цей терор, як його самі росіяни називають сафарі, є головною загрозою для місцевих жителів нині. Тож що вдається зробити, аби хоч якось убезпечити людей? Я так розумію, от ви згадали автівки рятувальників, реби встановлюєте. А що ще? Можливо, сітки? Які шляхи зберегти людей?
З сітками у нас і люди пишуть також про те, що треба встановлювати сітки, але це не так просто, як можливо здавалось би, тому що сітки на вулицях розтягувати, це треба встановлювати стовпи, на стовпи натягувати спочатку троси, потім вже натягувати сітки. Ну і тут ті ж самі стовпи не важко встановлювати, якщо там деревами зарощує, треба опилювати дерева. Ну, тобто є така робота, яку треба дуже велику провести, але вона дасть тільки там частково закрити якусь ділянку, але дрони можуть з інших ділянок залітати, тобто накрити просто сіткою місто це майже неможливо. Але будемо це робити також, де більше людей рухаються, там це будемо робити. А так, за допомогою РЕБ-систем працюємо, те, що ми передаємо нашим військовим. Більше третини бюджету минулого року було витрачено, і в цьому році ще більше буде витрачено на допомогу військових, реби, стрілецька зброя, пушки, також радіоелектронні, такі, які збивають дрони. Ну і ми таким чином добились того, що майже 80% кожного тижня ми звітуємо, 80% російських дронів ми збиваємо.
Пожежі, пане Олександре, вони, росіяни, намагаються спричинити через обстріли з артилерії, чи і дрони також для цього застосовують, якщо йдеться про жнива. От чи ускладнені жнива нині саме через такі обстріли, спроби підпалити територію, де проводяться аграрні роботи?
Ну, дивіться, яка ситуація. Тобто прибережні зони, в принципі, не засіяні в основному, тому що там не розмінована територія. Якщо казати про розмінування, то 70% території правобережної Херсонщини розміновано, з них це 85% це землі сільхозпризначення. Але саме прибережні зони, звичайно, важко розмінувати, тому що там постійні обстріли і також і дрони. Тому там в більшості горить сухостій, і так і в наших таких серед передмісті також горить сухостій, підпалюють те, що підпалюють росіяни, сухостій. А так наші, я дивлюсь, по Херсонщині, ми їздимо, вже багато збирають врожай, наші аграрії, пшениця вже косять усю.
Пане Олександре, я вам дякую за те, що ви знайшли час з нами поспілкуватися. І це був Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Спочатку вони